Вітаю на моєму каналі, звати мене Іванна. Сьогодні у нас буде відеоогляд двох наборчиків від торгової марки Нова Слобода. Отже, будемо розглядати ось такий набір Принц Савани називається, артикул РЕ тридцять п'ять дев'ятнадцять. Ось такий чудовий. Так, і ще їхня новиночка, ось така Зоряна ніч. Зараз вам за кадром розпакую один і другий, щоб не шарудіти в кадрі, і тоді ми подивимося, порівняємо, які ниточки і що за канва вложена всередині ось таких наборчиків. Розпакувала наборчики, витягнула з шарудільної пакетика. Пакетики досить зручні, вони можуть бути багаторазові, їх так і зберігати добре в такому, ну, відкриваються дуже, дуже зручно, упаковочка в Нової Слободи. Так, з пакетиками зрозуміли. Дивимося спочатку ось такий наборчик. Так, що в нас в складі йде? У нас в складі нитка Пальміра тридцять три кольори і канва Аїда чотирнадцять. Вишиваються на білій канві. Розмір роботи п'ятдесят два на сорок один сантиметр. Отже, це в нас титульна так, сторіночка і ось такі ниточки. Ниточки Пальміра мені чимось нагадують наші, ну, так славнозвісні ес ха ес ниточки. Теж такі пушисті. Я не буду вже виймати з цієї, ну, чи може показати. Ось дивіться, яка. Вони просто навішані через на органайзер, ось так легенько. Ну, треба буде перепакувати, тому що органайзери дуже слабенькі. Ну, багато хто з нас рукодільність має свої органайзери, вже багато дерев'яних. І в нас, до речі, є від Embroidery Craft багато органайзерів гарненьких. Ось такі ниточки, запасні ниточки, і ось тут палітра дуже гарна. Подивіться, які шикарні кольори. Ну, ниточки такі, знаєте, ну, на ощуп, як ес ха ес. Хто вишивав ес ха ес, то, ну, ми знаємо, такий хлопок м'якенький-м'якенький. Так, це що стосується ниточок. Так, є в подаруночок ось такий нитковтягувач. Так, і канва. Канва, що мене здивувало, тут іде з монониткою, яка витягується. Ага, ще голочка є ось в них. Так, і сама канва. Ось, подивіться. Напевно, сфокусується, може ні. А, сфокусувалося, так ось. Канва розлінована з монониткою. Дуже зручно буде вишивати, так як вишивати буде повністю на білій канві. Ще б вони давали е, файл до, до саги чи в ікс ді, це було б взагалі супер. Ну і схема. Схема, звичайно, дуже велика інструкція. Схема на великих листах, але вона зручна, дуже така Видно, я так кусочок вам покажу схеми. Ну, це ключ. Ключ, скільки ниточок вишивати. І ось схема. Всі значечки читаються. Дуже зручно все, зручна схема. Як на мене, я б не вишивала без цієї. Хто вміє з паперової, хто знає, як з паперової і е, розмальовує, але тут і розмальовувати не потрібно. Тут всі значки різного кольору намальовані. Ну, дуже зручна схема, мені сподобалась. Ось такий набір. Ну, схема, звичайно, на такому листі дуже зручно. Так, це ще стосується цього набору. Це у нас набор «Зоряна ніч» за мотивом картини Ван Гога, так? Хто знає, дуже гарненько. Так, і ось такий набір. Це набір Принц Савана, артикул РЕ тридцять п'ять дев'ятнадцять. Виходить двадцять вісім на сорок два сантиметри, так? І тут у нас вже нитка Аврора і канва Аїда шістнадцята з фоновим малюнком. Так, щодо канви. Ось у нас канва з фоновим малюнком, так само є голочка. Так, я переорганізую голочку, так, і ось така фонова канва. Просто пофарбована в один колір, де потрібно вишивати, але вже не буде просвічуватися ниточки. Так, шістнадцята Аїда. Ось такий фон. І ниточки. Ось як виглядають ниточки Аврора. Вони схожі на е, ниточки швейні. Як ми привикли ну, швейну машинку вставляти такі бобіночки, вони тоненькі. Ось, бачите, які тонесенькі-тонесенькі. Це е, <clears throat> ниточки Аврора. А ось це ниточки Пальміра можна зрівняти, подивіться. Ці пушисті такі, як, ну, як муліне, а ці тонюсінькі. Багато хто вже вишивав ці набори. Є багато вже відшивів, навіть цей принц Саванну хтось вишивав уже, із блогерів я бачила, дівчатка. Ну, дуже такі гарні виходять відшиви і не бояться цих ниточок тоненьких, скажуть, що дуже гарно лягають. Ну, я ще не пробувала таких вишивати, хоч в колекції маю всі оцих, е, всіх цих принц саванни, королева, ну і там всіх їх шість чи сім видів всіх. І тигр, і пантера, і рись. Ось така. І схема. Схема, ви вже бачили на зоряній. Тут те ж саме, ось кусочок покажу схеми, те саме. Схема гарна, читається, великі значки, кожен значок розфарбований в інший колір. Ну, досить гарна схема. Можна вишивати сміливо з паперової. Ось такі наборчики, такий відеоогляд. Їх можна придбати у мене. Внизу ссилочку на мою групу Viber скину. Всім гарного дня! Дякую за увагу!